Шановні колеги, шановні друзі, вже багато років проводиться цей турнір. Турнір юних хіміків, який присвячений і носить ім'я академіка Скопенка. Віктор Васильович дуже багато років працював в нашому університеті, був директором дуже багато років, але головне те, що він був завжди великим хіміком, хіміком-неорганіком, завідував кафедрою неорганічної хімії і взагалі робив все необхідне для того, щоб студенти нашого факультету завжди добре знали хімію. Ви запрошені на турнір юних хіміків. І це дійсно важлива подія, як мені здається, в вашому житті, тому що це дозволить вам визначитись, чого ви хочете в житті. Чи хочете ви бути надалі хіміками, чи може щось зміниться впродовж проведення цього турніру. Але зважте на такий момент. Наша країна сьогодні воює. Війна жорстока, війна важка, і наші вороги руйнують все те, що можна було зруйнувати. Університети, будівлі різні, я вже не кажу про інфраструктуру. І тому, без сумніву, пройде ще кілька років, і ми маємо все це відбудувати. І хто ж це буде відбудовувати? Ви, в першу чергу. Тому що ви будете якраз на той час людьми, які будуть закінчувати хімічний факультет, людьми, які зможуть знайти себе в житті. На сьогоднішній день, як і завжди, впродовж багатьох століть, хімія була тією наукою, яка завжди визначала розвиток людства як такого. І це не просто високі слова, це дійсно правда. Зважте на той факт, як живемо ми зараз і як жили, наприклад, просто-напросто сімдесят-вісімдесят років тому. З'явилися нові матеріали в усіх областях абсолютно, починаючи від високомолекулярних сполук, пластичних мас і закінчуючи той же самою неорганічною хімією. Для того, щоб навчатися на хімічному факультеті, в першу чергу треба дійсно, дійсно опанувати неорганічну хімію, яка є основою. Ми думаємо, маємо величезну надію, і коли я кажу ми, то в першу чергу йдеться про викладачів нашого факультету, про всіх співробітників нашого факультету. Ми маємо велику надію, що ви прийдете до нас і будете найкращими. Сьогодні побажаю вам одного єдиного, щоб все те, що ви будете робити, вам було в першу чергу цікаво. А цікаве життя хімік робить сам собі. Він завжди зможе знайти ту область, свою нішу, в якій він може займатися наукою. Він завжди може знайти щось цікаве. От, і це дійсно буде завжди сприйнято всім людством, і знову ж таки, це не високі слова, це дійсно правда, буде сприйнято всім людством як надзвичайно важливий внесок, надзвичайно важливий крок в розвитку науки.
Один єдиний момент. Кожен рік фактично синтезується приблизно декілька мільйонів до десяти мільйонів нових сполук. І ці всі нові сполуки, вони використовуються, якщо не всі, то щонайменше велика кількість з них, використовується в нашому житті. У мене є надія, що саме ви будете з тими людьми, які зможуть зробити відповідні кроки. Ви дійсно зможете посунути цю науку вперед настільки, наскільки це можливо. Щасти вам! Дай Боже вам здоров'я і успіхів в вашому житті. І головне, ми вас завжди чекаємо на хімічному факультеті.